Психологи, які допомагають в темі горя та втрати та самі перепроживають втрату, чи можуть вони допомогти і наскільки ця допомога буде якісною? Відповідно до міжнародних стандартів, психолог, який переживає втрату, впродовж року не має права консультувати клієнтів з подібним запитом. Але у нас зараз інші реалії. На превеликий жаль, війна стосується кожного. І дуже багато психологів, які втратили єдиного сина і зараз допомагають. Чи можуть вони бути об'єктивними до чужої втрати? Чи можуть вони бачити? Так, вони бачать вашу втрату, вони об'єктивно оцінюють ситуацію, але це не означає, що психологам в цей час не боляче, їм боляче. І це не означає, що через свій біль вони будуть гірше надавати психологічну допомогу. Ні, психологічна допомога буде надаватися якісно. Але в цей час людина, яка надає психологічну допомогу, вона начебто відкриває свою рану і стає ще больніше. І задача нас, як психологів, комунікувати з колегами і підтримувати один одного. Ми не можемо зараз їх захистити, ми не можемо змінити ситуацію, але ми можемо стати поруч, ми можемо запросити на терапевтичні групи і запросити поділитися своїми переживаннями, оскільки те, що з ними відбувається, це насправді великий виклик для них, і вони б могли, як звичайна людина, лягти, опустити руки і плакати, а вони справляються самостійно і допомагають справлятися іншим. І для мене це про місце подвигу. Тому що ви уявіть, наскільки ця жінка сильна, що, переживаючи такий страшний біль, вона йде і допомагає. На одному з наших курсів була жінка, яка втратила єдиного сина і прийшла навчатися, тому що вона пішла працювати в шпиталь і сказала: я не змогла захистити свого сина, але я врятую інших дітей. І для мене це сенс життя. Заради цього я можу жити, бо інакше я не знаю, заради чого жити. І е, мені здається, що це якраз про велике серце, про велику духовність і про великі виклики. Тому що е, кожен хлопець, який наразі перебуває в шпиталі, нагадує їй про її дитину.
І ви уявіть собі, скільки треба мати любові, щоб прийти і не сказати йому: ти живий в той час, коли мого немає, а сказати: ти живий, ти маєш право жити, ти будеш жити, і я тобі в цьому допоможу. Отже, шановні психологи, давайте підтримувати один одного, давайте будемо толерантними один до одного. І якщо ви відчуваєте, що на даному етапі у вас немає сил підтримувати скорботних, то будьте співчутливими до себе, дайте собі час перепрожити свій біль. Не обов'язково гарячою кочергою ковирятися у власній рані. Ви маєте право на те, щоб захистити себе. Ви маєте право на свій біль, на свої емоції, на своє горе, і ви маєте право не закривати цей біль, щоб йти і допомагати іншим. У нас багато психологів, і ми можемо один одного підтримати. Будьте уважні один до одного.